Палата питань. Хто такий проктолог?
Проктологи – це лікарі, хірурги. Ми закінчуємо університет медичний, потім проходимо загальну інтернатуру по хірургії і після чого переспеціалізацію на проктологію. Таким чином ми стаємо спеціалістами по товстій кишці та хворобам анального каналу та промежини.
Що таке геморой?
Анатомічна будова прямої кишки та анального каналу кожної людини передбачає наявність там геморроїдальної тканини. Вона утворюється у кожної людини, закладається ще в ембріональному розвитку. Тому геморроїдальна тканина є у всіх людей на планеті. Але з плином життя, з різними тригерними факторами, такими як закрепи, проноси, сидяча робота, також вагітність та пологи, ця геморроїдальна тканина починає, якщо дуже грубо казати, зношуватись. І таким чином там відбувається хронічне запалення, вона може кровити, випадати з анального каналу, і це і є проблема геморой. Нічого більше.
З якими проблемами до вас звертаються найчастіше?
Ну, дивіться, проктолог лікує дійсно не тільки геморой. Ми лікуємо всі захворювання анального каналу, періанальної області, практично всі, прямої кишки та ободової кишки. На що поділяється взагалі проктологія? Це промежена проктологія, це такі всім відомі захворювання, як геморой, анальна тріщина та менш відомі нориці, парапроктити, кандиломи, доброякісні та злоякісні пухлини цих ділянок, ну і так далі. Та хвороба ободової кишки – це колоректальний рак, онкологічна проктологія та запальні захворювання кишківника, особливо аутоімунного генезу, такі як хвороба Крона та виразковий коліт.
Як підготуватися до прийому у проктолога?
Дивіться, до прийому проктолога не треба якось особливо готуватися, хіба що морально підготуватися. І за 2 годинки поставити собі мікроклізму. Їх багато дуже в аптеках, ви просто приходите в аптеку, кажете тьоті, що мені потрібна мікроклізмочка для огляду, і вам дають. Вони там Енемасела, Мікролакс, їх багато різних варіантів, любу можна використати приблизно за 2-3 години до прийому. Справа в тому, що під час прийому, консультації та огляду не бажано, щоб пряма кишка була заповнена каловими масами. Якщо їх там навіть помірна якась кількість, це не завадить. Але щоб там повністю вже ж забити, такого не повинно бути, бо це просто буде не Неповний огляд, він не дасть цих результатів. Ну, якщо ви вже зібралися з духом, то пішли до проктолога, бажано бути на 100% готовим, щоб ви зараз повирішували максимум своїх проблем. Їсти, пити перед оглядом можна як завгодно.
Хто частіше до вас звертається – чоловіки чи жінки?
Ви знаєте, абсолютно однаково. Тобто проктологи – це унісекс лікарі, абсолютно попа є у всіх, анальний канал є у всіх. Захворювання однаково вражають як чоловіків, так і жінок, тому абсолютно порівну.
Чи можна відвідувати проктолога під час місячних?
Да, звичайно. Ви знаєте, проктологам абсолютно все одно на місячні, на якісь там виділення, на якість білизни, на те, чи поголена у вас промежина, чи там 100% епіляція. Абсолютно все одно. Якщо там місячні, будь ласка, приходьте до проктолога, це не завадить абсолютно. Можна використовувати будь-які методи гігієни, до яких ви звикли. Прокладки, тампони, менструальні чаші. Все одно, абсолютно. Я не знаю жодного проктолога, який би втратив свідомість від вигляду крові. Навіть чоловіки.
Чи вплинула пандемія COVID-19 на кількість пацієнтів з гемороєм?
Ви знаєте, вплинула не на кількість пацієнтів з геморроєм, а на кількість пацієнтів, які звертаються у запущеному стані, а також на кількість загально ускладнень геморроїдальної хвороби. Ну, можливо, це пов'язано із загальною такою стресовою ситуацією, а стрес також впливає на розвиток геморроїдальної хвороби. Ну і плюс люди бояться зараз звернутися за первинною допомогою в лікарні, тому що вони вважають, що там один коронавірус, і туди підеш, обов'язково захворієш. І тому відтягають усі візити до останнього і приходять, коли вже дуже сумно і боляче, і треба щось таке вже дуже інвазивне робити. Тому так, трошки вплинуло.
Як попередити геморой?
А жити святим життям потрібно, розумієте? Тобто, що викликає геморой? Все найприємніше, що є в нашому житті, в принципі. Що зробити, щоб мінімізувати ризик виникнення геморою? Ну, по-перше, це уникати закрепів, налагодити харчування таким чином, щоб калові маси, коли ви ходите в туалет, не завдавали вам такого болю, що очі на лоба вилазять. Тобто калові маси повинні бути м'якенькими, вільно виходити з анального каналу, і в нормі цей процес у людей повинен викликати насолоду певним чином. Ось, якщо там є якісь вправо-вліво, тобто проходить травматизація цієї тканини, хронічне запалення, геморої. Діареї також впливають абсолютно так само. Це навантаження, травма анального каналу. Далі, Малорухомий спосіб життя викликає венозний застій в органах малого тазу, що також викликає набряк, хронічне запалення і геморой. Вагітність, пологи є тригерним фактором виникнення геморою, але знову ж таки під час вагітності, якщо вчасно звернутися, а ще краще, якщо профілактично звернутися до проктолога, цей ризик можна звести, ну, практично до нуля. Ну, до нуля це я, звісно, перегибаю трошки, але до мінімуму, скажімо так. Тому, якщо людина нормалізує своє харчування, нормально рухається, немає якихось трагічних спадкових факторів, які призведуть до цієї хвороби, що б ти не робив, і не користується туалетним папером, це взагалі шок-контент, тому що люди не дуже сприймають цю інформацію, але туалетний папір дійсно впливає на розвиток геморроїдальної хвороби. Тому всі проктологи рекомендують користуватися гігієнічним душем, біде, ковшичком, який є у всіх, та підмиватись після кожного акту дефекації. Це дуже важливо, тому що коли ми, вибачте, сидимо і тремо цією обухівською наждачкою по ніжному місцю, там виникають мікротріщинки, мікросадна, ми туди втираємо залишки калу, це також хронічне запалення. Тому підмиватись, харчуватись, рухатись, і все буде ок. Да, проктологія, вона нікому не відома, <laughs> тому в тому то і питання. На жаль, проктологічних запитань нікому, ні в кого спитати. Інші галузі лікарі так сильно в це не входять, не вникають, як то кажуть, тому що дуже інтимна галузь. Тому люди трошки не обізнані в цьому питанні.
Як лікувати геморой?
Ну, дивіться, лікувати геморой бажано по загально прийнятим протоколам та принципам. Розумні люди вже все давним-давно придумали, тут нічого вигадувати велосипед. Бо лікування будь-якої стадії геморроїдальної хвороби починається з базової терапії, де проктолог дає рекомендації щодо образу життя, щодо харчування, щодо водного режиму, щодо фізичних навантажень, про ту ж туалетний папір каже, що не треба, потім призначає місцеву терапію, загальну терапію і проходить певний період часу, і далі дивимося, якщо це спрацювало, ок, людина живе собі, немає ніяких проблем і все. А якщо все ж таки якість життя недостатньо у цього пацієнта, тоді вже пропонуються якісь методи оперативного втручання. Зараз вони є малоінвазивні, такі як латексне лігування, трансанальна геморроїдальна дезартеріалізація. Їх дуже багато методів, там лазерна корекція і все таке інше. Або там більш радикальні операції звичні і, ну, в принципі, вихід є завжди. Полікуватись можна.
Лікувати геморой боляче?
Так, дивлячись як, консервативне лікування, там моральна біль від того, що багато чого забороняють в плані того, що вже не треба лежати днями на диванчику, а треба там походити, побігати. Що стосується оперативних технік, я відразу кажу, поклавши руку на серце, так, це неприємно в будь-якому випадку. Але якщо дотримуватись рекомендацій, які каже лікар, цю неприємність можна знову ж таки звести до мінімуму. Просто що анальний канал – це дуже болюче місце. Хто пережив хоч один приступ гострого геморою, той про це знає. Це болюче місце. Воно, знаєте, як відомий анекдот такий, що наче повна, вибачте, попа болячих зубів. Ось приблизно таким чином це відбувається. І після операції ці ранки, ці дефекти слизової, вони дійсно будуть боліти, але зараз, слава Богу, вже є засоби, які знімають цей дискомфорт, і можна більш-менш адекватно перенести післяопераційні ці всі штучки. Звичайно, що малоінвазивні методи, вони менш неприємні, радикальні більш неприємні, але там є також нюанси, так сказати, малоінвазивні більш часто рецидивують, радикальні менш часто. Ну, там треба вибирати. Це все дуже індивідуально. Вибір лікування підбирається під кожну конкретну людину.
Що таке парапроктит?
Я вже згадувала про це. Парапроктит – це гнійне розплавлення тканин навколо прямої кишки. Найчастіше з прямої кишки виходить інфекція через якісь ворота. Це може бути нелікована геморой, нелікована тріщина, криптити та якісь, може, травми. Ну, взагалі, там ось ворота інфекції. Туди потрапляє патогенна мікрофлора з прямої кишки. Ну, всі ж знають, що це не найчистіше місце, хоча і не найбрудніше, до речі. І воно потрапляє в так зване живильне середовище. Навколо прямої кишки у всіх людей, у худих, у товстих є жирова клітковина, жир. І його дуже люблять бактерії. Там вони починають розмножуватися, потім виникає некроз, запалення, нагноєння, і це може бути такої величини запальний процес, що треба забирати півсідниці. Тобто це дуже неприємна штука, це гострий саме парапроктит, і після цього дуже часто формується так званий хронічний парапроктит, і він представлений норицями. Це теж неприємне захворювання, це таке, знаєте, як трубчатий рубець між прямою кишкою та періанальною шкірою, а може бути між прямою кишкою та вагіною, це ректовагінальна нориця. Тобто, ну, цих захворювань набагато більше, ніж нам всім здається. Просто що не прийнято пацієнтам про них розповідати, але В принципі, їх дуже багато, і вони достатньо непросто оперуються. Це технічно важкі штуки, тому що це не анатомічне захворювання, як геморой. Тобто ми там за межі кавернозної тканини цієї геморроїдальної ми не вийдемо. А, вибачте, згнити може будь-яка тканина, тому там варіації на тему дуже великі. Про це і треба мати досвід, щоб їх оперувати і знати, як це зробити. Ну, взагалі неприємні штуки. Мені здається, що краще геморой, ніж парапроктит. <laughs> Особливо мені.
Наскільки болюче обстеження у проктолога?
Ви знаєте, в нормі обстеження у проктолога взагалі не болюче. Абсолютно. Це повинно бути прям 100% комфортно. Певні люди відчувають більше дискомфорту від огляду проктолога просто через психогенні якісь мотиви. Тобто вони дуже бояться, їх неможливо розслабити ні розмовою, ні піснею, ні танцем. Розумієте? Вони абсолютно так бояться цього. Але все одно це не повинно бути прям боляче. Це може бути, ну, трошки якось там неприємно, дискомфортно, знову ж таки, виключно в психологічному плані. Ну, і якщо людина прям стиснеться, як їжачок заховається, то це може викликати, ну, певний невеличкий дискомфорт. Але болі бути не повинно взагалі. Взагалі огляд проктолога – це абсолютно така сама процедура, як огляд там гінеколога, огляд будь-якого іншого спеціаліста.
Коли слід відвести на огляд дитину?
Дитячих проктологів немає. Є дитячі хірурги та педіатри. Якщо у дитини виникає якась проблема, ну там мама помітила чи дитинка поскаржилась, то звертайтесь до педіатра. Нормальний педіатр вирішить 99% цих проблем. Якщо він побачить, що щось там не ок, він відправить до дитячого хірурга. Ось так це вирішується. Дитячих проктологів, ну, нема таких, є просто дитячі хірурги, все.
Щоб не було геморою, треба пити багато води?
В тому числі, да, це один із методів профілактики геморою. Я не маю на увазі 2 каністри в день, звісно, але, розумієте, є така думка, що контролювати насиченість свого організму водою, це треба слідкувати за кольором сечі. Якщо вона концентрована, якщо вона така, як чай на вигляд, значить ви води не допиваєте. Ну і по спразі, дійсно. Тобто оці всі варіанти 8 пляшок там чи стаканів води на день, це вже, слава Богу, відійшло в історію. Але мені хочеться зауважити, що перше, звідки організм буде забирати недостаючу йому воду, це з калових мас. І в такому випадку вони будуть сухі, вони будуть колючі і вони будуть травмувати анальний канал.
Тобто все ж таки слідкувати за водою треба. Я хочу вам сказати, що хронічні геморойщики, <laughs> тобто люди, яким треба лікуватися, вони з тих чи інших причин не ходять до проктолога, або їм потрібна операція, вони від неї відмовляються або бояться, вони прям дуже сильно слідкують за кількістю вживаної води, бо вони чітко знають, що як тільки вони води не допили, буде загострення, ось 100%. То вони дуже сильно прям за цим слідкують і ходять з водичкою, допивають, і, ну, ось для них це принципово. Тому, звичайно, вода дуже сильно впливає на розвиток.
Про що свідчить червоний кал?
Ну, дивіться, колір калу – це взагалі всіх цікавить це питання, всі ж обов'язково розглядають свої какашечки після <laughs> справи, і це нормально. Саме червоний кал, ну, чесно кажучи, якщо б мене хтось про це ось з пацієнтів спитав би, перше, про що б я подумала, це бурячка поїли перед цим. Що може бути прям патологічні кольори, да? Це домішок крові явний, тобто коли ви вже бачите, що це чітко кров, або вона може бути змішана з калом. Це дуже часто при патології товстої кишки, десь більш глибоко. Тобто при колоректальному раці, при якихось доброякісних ще новоутвореннях може бути домішок. При дивертикулярній хворобі ободової кишки так, може бути. Якщо це прям яскраво червона кров, то це частіше при хворобах прям анального каналу. І всі такі відразу, мабуть, в мене геморой, мабуть, в мене тріщина, а може це бути і вічта пухлина прямої кишки нижньоампулярного відділу. І, до речі, вони дуже схожі симптоматично на геморой. Вони навіть випадати можуть так, як геморроїдальний вузол. І люди роками їх лікують, а потім приходять вже з раком прямої кишки. Ну, тобто не треба так робити. Якщо кал чорний, як дьоготь, от прямо ось такого вигляду, ось, ну, чорний, чорний, м'який і такий, це може свідчити про кровотечі з верхніх відділів шлунково-кишкового тракту. Це так кровлять або виразки шлунка та дванадцятипалої кишки, ну або раки шлунку також. Тому там треба виключати, там робити треба гастроскопію, займатися цим.